Друзі, вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Три поради, три психологічні поради на день від Максимузи. Але насправді це відео буде актуально тоді, коли ви його відкриєте. Чи вночі, чи в день запису, чи через місяць. Всесвіт знає, коли вам дати ту чи іншу інформацію. Працюю на трьох колодах. Таро «Містична палітра», Таро «Темний особняк», Таро «Світла і тіні». Обирайте один варіант, а можете дивитися триплетом. В будь-якому випадку часто ці варіанти всі три перегукуються. Отже, поїхали. Перший варіант. Дев'ять кубків. Абсолютно виповнення бажань. У мене якось був уже розклад, де саме в цій позиції випадало дев'ять кубків. Для того, щоб вино, як це сказати, сталося, <laughs> щоб його виготовили, має пройти дуже багато різних етапів. Це як така алхімія. Дев'ять кубків, втягнутість в широкі соціальні процеси. Дев'ять кубків. Ви помітні. До вас прислухаються. Ви талановиті. Дев'ять кубків – це ще таланти у різних сферах. Це наповненість. І взагалі ви маєте все, що потрібно саме в цей момент для вашого, ну, щастя, це голосно сказано, для вашого життя. І з різних сфер вашого життя ви можете наповнюватися. Дев'ять кубків, як тост, прямо тут виглядає. За здоров'я, за любов. Задумуйте, яке бажання для вас зараз нагальне. І сьогодні, ну, якщо воно не збудеться, то принаймні оті перші паростки винограду, тої виноградної лози, ви вже, ви вже помітите. Тут, як знаєте, як уже відчуття вирує в повітрі, запах сповнення мрії. Другий варіант. Ну, ну маєш тобі. Дев'ять кубків, дев'ять пентаклів. Це, між іншим, дві е, такі дуже мої улюблені карти. Дев'ять пентаклів <laughs> Теж така цікава історія. Людина-професіонал і ас в своїй сфері. От якщо ми, наприклад, бачимо от карту Маг, от маг – це завжди геній, це потенціал. Тут кажуть, боже, яка людина талановита. Ой, прям, от ми бачимо, не кожен може бути балериною, да? От, наприклад, а приводять дівчинку, і ми бачимо, о, в неї природня розтяжка, от вона тоненька, тонкокосна, вона гнучка, вона відчуває музику. В потенціалі вона може стати великою балериною. От дев'ять пентаклів – це вже стала балериною. Тому що дев'ять пентаклів – це людина-професіонал в будь-якій сфері. І це людина, яка не залежить, не, вона не тримається за місце, за людей. Вона може працювати будь-де. От беремо балерину, яку можуть запрошувати в різні театри. Я так щитую. Хоч це там не імператрицю ми дивимося, це про професійні якості, розумієте? Це окремо от про професійні якості. Або головний бухгалтер, або талановитий актор. Я не знаю, хто завгодно, не знаю, підставте будь-яку професію. Оця е, пташка, яка сидить у неї на руці, символ свободи. Кажуть, настільки вона свободна, вона фонить небом, в її душі небо. Тому пташка – це моя трактовка особиста. Тому пташка вільно себе почуває з нею. Взагалі з такою людиною легко. Людина зайнята справою. У людини немає часу на осуд, а що там за парканом у сусідів. Це не людина-склочниця. От в театрі там ті самі балерини. Це не та, яка буде напихувати скла в пуанти суперниці. Ні, це людина, яка чітко займається своєю справою. І дорого коштує. Людина-майстер, яка добре знає свою справу, і вона не тримається за жодну роботу, вона настільки знає собі ціну і інших не тримає. Якась така дуже дев'ятка пентаклів для мене така здорова карта. Здорова, знаєте? І дев'ять кубків, до речі, для мене карта здоров'я. Тут психоемоційного здоров'я, а тут професійного. Це знана професійна людина, яку кругом запрошують. І яка завжди може, знаєте, кажуть, з гівна зробити цукерку. Вибачте, я так кажу. От е, Я беру свою професійну сферу, мені так легше пояснити. От отримуєш сценарій бездарний, от коли під час зйомок до повномасштабного вторгнення. Ну, ти дивишся, думаєш, господи, хто це писав? Ну, в серіалах воно так. І ти приходиш на знімальний майданчик, і ви разом з режисером б'єтеся над тим оковиристим, бездарним текстом. А вам треба його оживити. Так от, актор професійний, я зараз не кажу про талант, про профі. Він може навіть якусь неоковиристу фразу так подати, що вона заживе, заграє. А професійний режисер хороший теж прибере зайвий пафос і так вибудує сцену. Такі смисли туди ще покладе і вкладе в голову актора, і так надихне, що вони зможуть навіть з того матеріалу поганого зробити щось хороше. Оце про дев'ятку пентаклів. Оце такі енергії. Тобто вам порада. Сьогодні, можливо, іспит буде на вашу професійність, розумієте? Не дивіться, що маєте, дивіться, що ви з цього можете зробити. І як з цього можна зробити гроші. Отут дивиться, як з цього зробити гарне вино, перший варіант, навіть з кислого винограду, щось там він не дозрів, яку алхімію провести, щоб з... Тобто, розумієте, ви можете виповнити своє бажання, воно має виповнитися з тих обставин і з того, що ви маєте. От з того винограду, що маєте, зробити якісне вино. А тут заробити гроші в тих обставинах і на тому матеріалі, який дається, саме завдяки своїй професійності і своєму досвіду. Третій варіант. Карта «Відлюдник». Тут дуже гарно зображена карта «Відлюдник». Є багато авторських колод, дуже класно зображують вони. Тут немає самотності, страждання. Тут навіть немає, як в інших колодах, коли йде відлюдник, і там попереду змія, і щоб не наступити, на неї він тримає ліхтарик. Тут така самодостатність, тут такий конект з Богом і з простором. Порада дня. Ви справитеся зі всім. У вас внутрі, внутрі у вас Всесвіт. Просто не, не бійтеся зустрітися з собою і з Богом. Їй навіть ліхтар не потрібен, він в стороні. Вона собі видерлася якось на ту гору, і ми бачимо, що вона кайфує, подивіться.
Як со, вона як світиться сонце. Це внутрішній світ, який освітлює шлях ваш. Порада нікого не слухати, знайти всі відповіді всередині себе. І взагалі якась така справа, яка потребує тільки від вас дії. А якщо ми беремо і назад, от я ж читаю розклад зліва направо, справа наліво, то я би сказала так. Ви проходите зараз таку ситуацію, де маєте самі у всьому розібратися. Це принесе вам і гроші, і задоволення, сатисфакцію, впевненість в собі. Ви знаєте, от я зараз купила досить дорогі курси. Я взагалі, коли я бачу от якісь курси в якійсь сфері знання, і там от є там найдешевший зі знижкою, там профі, віп, я завжди купую віп. Я завжди з курсу і з якихось речей хочу витиснути максимум. Так як ви давно мене запитуєте про навчання, і я хочу навчати таро, але для цього потрібно відкрити ФОП, тому що будуть уже такі платіжки йти більші, ніж з одинарних консультацій, наприклад, так? А я хочу зробити це професійно, щоб людині легше було оплачувати. Просто кнопка, раз, зайшов, натиснув, написав карту, все, полетіло, оплатилось, прийшло, щоб не тримати штат людей. І я собі обрала певні курси. І я розкачуюсь довго. Ну, вони довго тривалі, це навчання довго тривале, саме тому, що взяла ВІП, щоб я встигла. От, наприклад, я так мову, коли польську вчила. Можна там доступ на півроку, а можна на рік. От я завжди більше купую. І ви знаєте, і там є така опція, що ти можеш заплатити піти комусь сто п'ятдесят доларів або бухгалтеру, або юристу, або там ще комусь, і він за тебе може зробити. Але майстер курсу радить навчитися цьому самому. Ви не уявляєте, як це для мене складно. Я людина творча, знаєте, я гуманітарій. А мені зараз приходиться в такому розбиратися. І от мені, наприклад, дуже відкликається оцей розклад. Сам навчишся, будеш настільки незалежна. От дев'ятка пентаклів, це жінка незалежна, вона в багатьох сферах може бути. І дев'ять кубків. Це як тобі вже приходять зі всіх сфер вдохновення, розумієте? Тут про це. Хочеться, не хочеться, є прокрастинація, нема прокрастинації. А цей шлях ти маєш пройти сам.
І потім, озираючись на це, що ти пройшов, будеш дуже щасливий і наповнений, і самодостатній. Я причому це не зразу, я вже коли до відлюдника дійшла, я переклала на себе, а, наскільки воно подібно. А як у вас? А як у вас це відзивається? Напишіть мені в коментарях. Я читаю ваші коментарі як книгу. Ввечері лягаю, перечитую всі коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво і корисно, діліться цим відео, хай канал зростає, збільшується а, кількість підписників і переглядів. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.